Дякую.
Читайте.
Читаю. Ваш приз — позитивний вчитель. Життя — це коли кожен день приносить нові відкриття. Дякую.
Покажіть. Є.
Так, дивимося. Вітаємо з Міжнародним днем щастя. Ваш приз: година відпочинку, можливість піти з роботи на годину раніше.
Читайте.
Щастя — це мати чудових колег, які завжди підтримують. Вітаємо з Міжнародним днем щастя. Ваш приз — 5 хвилин додаткового відпочинку в будь-який момент дня. Дякую.
Щастя — це коли у вас є класна команда колег, яка завжди поруч. Вітаємо з Наш приз — день без стресу, жодних термінових справ, тільки позитив. Дівчата, я вам дякую.
За що?
Щастя — це коли ранок починається з ароматної кави та приємних розмов. Вітаємо з Міжнародним днем щастя. Ваш приз — 10 хвилин додаткової перерви на каву.
Дякую.
Це є щастя для вас.
Вітаємо з Міжнародним днем щастя. Обійми від учнів для заряду позитиву.
Дякую.
Ваш приз — радісне фото на пам'ять з учнем.
Щастя — це відчувати, що ти робиш світ кращим. Ваш приз — можливість посидіти на місці директора або адміністрації.
Лотерея щастя.
Щастя — це можливість щодня змінювати світ на краще. Вітаємо з Міжнародним днем щастя. Ваш приз — звання «Людина натхнення», символічна нагорода за мудрість і підтримку. Щиро дякую.
Ну, а за що?
Що я робити далі? Ваш приз. Ковток суперсили, сертифікат на допомогу від колег у будь-якому завданні.
Це вам.
Щастя — це коли день проходить без зайвих турбот і стресу. Ваш приз — цукерка для енергії і гарного настрою.
О, тут.
Ну і не обов'язково, це вам за хорошу роботу.
Щастя – це мати можливість ділитися своїми знаннями та досвідом. Ваш приз – день вільного стилю, можливість прийти на роботу в одязі вільного стилю.
Щастя – це знати, що твоя робота має значення. Вітаємо з Міжнародним днем щастя! Ваш приз – перерва з кавою або чаєм від колег. Дякую.
Щастя – це працювати в атмосфері добра й поваги. Вітаємо з Міжнародним днем щастя! Ваш приз – право провести веселий урок у нестандартному форматі.
Вітаємо з Міжнародним днем щастя! Щастя – це можливість насолоджуватися улюбленою роботою. Ваш приз – квиток на особисту подяку від директора чи адміністрації. Квиток на особисту подяку від директора чи адміністрації.
Щастя – це радість для кожного нового дня. Вітаємо з Міжнародним днем щастя! Ваш приз – право висловити одну педагогічну мрію, яку спробують здійснити колеги.
Веселий комплімент, а що читати? Щастя – це бачити результати своєї роботи та пишатися ними.